Добрий ранок, ми знову гуляємо. Сьогодні я вам розкажу, як сильно відрізняється дворова собака від породистої. Я говорю про здоров'я собаки. У мене жила собака середнього розміру десять кілограм. Звали його Вулкан. В селі на цепку. І він прожив шістнадцять років. Ми знать не знали, що в собак бувають якісь проблеми і якісь хвороби. Цієї ж собачки без ветеринарного догляду її тримати неможливо, тому що вона виведена штучно. Проводилась селекція не природою, а людиною. І основні проблемки в собачки: в кане-корсо постійно потрібно регулярно капати вушка, чистити вушка, капати очки, в неї кон'юнктивіти, в неї складне око, в неї є третя повіка. Якщо прозівати цей момент, очки вигнивають, великі проблеми. Ще замітив такий немаловажливий момент, що собачка не підлаштована під наші умови, під нашу географію, під наші зими. По-перше, вона не має підшерстку, вона практично гола, так як вона італьянка. І по-друге, вона абсолютно не знає наших бактерій, наших кліщів, і організм дуже різко реагує. На любі укуси, на любі кліщі вискакують прям гулі. Е, алергічна реакція, така як в нас на комарів, на мошки. Будь-яке подразнення вже потрібно до собачки дивитися. Далі, будь-яка ранка шкіри, подряпинка під шкірою вже йде загнивання, тому що організм е, генетично не знає цих бактерій, не знає цих хвороб.
По зрівнянню з дворовою собачкою, ця собачка дуже проблемна виявилася. До їжі теж вона дуже вибаглива, теж алергічні реакції, теж вона може їсти тільки один вибраний корм, який дуже тяжко підібрати. Якщо не підібрати, собачка лисіє, вилазять шерсть навколо очей, також вразлива до грибкових захворювань, лишаїв. Коротше, це за собачкою потрібен величезний догляд. Це не дворова собачка, яку можна посадити на цепок, і вона сніг, мороз, дощ, комарі, жучки, мухи їй по барабану. Цій собачці не можна такого. Бо за нею потрібно дивитися, як за дитиною. Але це повертається, тому що собачка дуже розумна.